Ну що, друзі, привіт знову! Продовжуємо тему булінгу. І в минулому відео я розповідала про булінг і про те, як розпізнати булінг. Давала рекомендації батькам дитини, яку булять, і рекомендації батькам дитини, яка булить інших. І тут, в цьому відео, я хочу поговорити про булінг з боку викладачів, вчителів і про булінг дорослих, мобінг. Тому підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ставте пальчик вгору і давайте розбиратися, давайте говорити про це. Багато зараз випадків бачу, ну вони і раніше були, я не знаю, як у вас, ну я точно це помічала, і на собі в тому числі, булінг від викладачів. Коли викладач дозволяє собі чинити психологічне або фізичне насильство по відношенню до учня. Вперше я зіштовхнулася з такою ситуацією, коли була, мабуть, в класі другому, ну, коротше, в молодших класах, коли я сиділа, я часто схильна була, чого я там, коли відео знімала про шизоїдів, я казала, що вона в мене така, інколи ця сторона сильна, тобто я не вважаю себе шизоїдом, але інколи вона така десь щось є така, такий шизоїдний радикал в плані. І в дитинстві у мене такий був відхід у фантазії, я десь літала в хмаринках. І мене часто моя викладачка, вона казала: так, Катю, де ти там літаєш? І хоча я вже знала там на пам'ять читанку, буквар, ну, я нормально вчилася, добре, зі мною старша сестра займалась. І мені якось не цікаво було, я десь там літала або розглядала, в мене така була блузка, і там бахрома така була на блузці, отак. І я роздивлялася, прямо сижу собі і роздивляюся, знаєш, цю бахрому. І тут, <laughs> ну, просто я в цьому процесі щось десь відволіклась. І тут підбігає до мене моя класна керівничка, хапає мене за руку, трусить мною і каже: ти будеш слідкувати чи не будеш там, де діти читають. І, ну, так, приземлила мене дуже жорстко. Це вважається булінгом. Потім прийшла моя сестра, захистилася за мене. Ну, от моя сестра, на відміну від моєї мами, вона, ну, більш така сучасніша і вона більш схильна до дипломатичних комунікацій. Вона просто сказала, от, ну, а ви вважаєте це професійно? Да, вона поговорила з викладачкою. Як ви вважаєте, ви професійно вчинили з вашого боку? Ну, це мала дитина, ви доросла людина. Якось, ну, і після того не повторювалося таких випадків, викладачка вибачилась. Ось, і все було нормально, і далі в нас були хороші стосунки з вчителькою моєю. Але отакий випадок був. Далі, наступний випадок. Мою однокласницю, тепер вона моя кума, вдарила інша вчителька по голові читанкою чи букварем читанкою. Бо якраз коли там всі знали читанку, моя однокласниця, вона не знала читати. І там був і психологічний булінг, і фізичний. Зараз на цьому прикладі розкажу. От вона там звертається до неї, ну не буду тут імена називати, можливо, це некоректно буде з мого боку. Каже, чому ти там не прочитала? Вона каже, ну, тому що я, не знаю, там була зайнята. І ця вчителька каже, ну да, ти ж сидиш з сусідськими дітьми бавишся, поки там твої батьки невідомо чим десь займаються. Ти ж нянчишся там з дітьми, нащо тобі читати? Тобто такий психологічно, да, вже, ну, таке, де я дуже це добре пам'ятаю, де робили наголос на цьому деякі вчителі, і таким способом, як наче робили, ну, засміювали перед дітьми і давали, як наче, право дітям, тобто вони започатковували цей булінг. Це ще один такий момент, що вчителі, свідомо чи ні, вони можуть поставити початок булінгу отакими своїми словами, де ой, щось ти погано читаєш, найгірше там читаєш, що ти така неук такий, от ти там з дітьми граєшся, ну от якось, знаєте, отак засуджують. І після цих слів вона просто взяла і по голові, вона почала читати, моя однокласниця, і почала по складах читати. Ну, там такий був період, де ми вже всі читали не по складах, а вона ще по складах читала. І ця вчителька просто не витримала цієї муки і по голові, от просто отак з розмашки по голові їй книжкою. Ми всі в шоці були, і ми, ну, це таке, це, уявляєте, це ще й залякування інших дітей. Да? Тобто <clears throat> вона б'є цю дитину, ми налякані, думаємо, ну так, треба читати гарно, бо ще нас будуть лупити книжкою. Ось це було, коли там наша класна керівничка, вона їздила на курси, її заміняла інша вчителька. Ось, ну, така вчителька була. Потім ця вчителька іншій дитині там мочалку в рота запихнула, бо вона чогось там не знала, як вирішити якийсь приклад. Ну, це вже я не бачила, це мені розповідали, тому не знаю, наскільки це достовірна інформація.
Але це не окей, ну це ненормально. Ну, після того випадку там мама моєї однокласниці приходила, виясняла теж стосунки з цією вчителькою, і більше вона не чіпала мою однокласницю. Але отакий був такий епізод, наприклад. Також були моменти, коли я вже навчалася. <clears throat> Ні, ще був момент, коли в школі навчалася. У нас була вчителька української мови, яка от постійно, їй треба було все досконало. Якщо от я йду, то правило по українській мові повторюю всю дорогу. І приходжу, і десь щось я забула щось десь сказати. Ну, тобто, там не на 5, а на 4, наприклад, чи навіть на 3 десь розказала. Вона така: баран! Як можна бути такими баранами? І я така кажу: я не баран, я дівчинка. <laughs> Баран – це особа чоловічого. Ну, тобто я якось ще намагалася там так. Вона нас баранами обзивала. Це теж булінг. Це булінг від вчителів. Я приходила додому, мама каже: слухай, ну, ця вчителька, коли прийшла в молодості 20 років назад в школу, вона так тихенько говорила, вона така була тихенька, це просто її діти довели. Тобто мама, ну, якби не прийшла в школу розбиратися. Єдине, що мама приходила, коли десь я казала, що от мені там десь оцінки занижають, бо мені кажуть, от, мені там казали вчителі, не пам'ятаю хто, ну хтось сказав, що ти старша, ти маєш більше знати, типу, своїх однокласників, бо ти на рік старша. Як наче я винна, що мене не взяли в школу в 5 років, а там або в 5, або в 7 треба було йти, бо в 6 мені не було класу. Ну, типу, дві дитини. Я жила в селі, там все сумно з цим. І, ну, так, типу, мене ж одна вчителька навчає, як і інших дітей. І я, причому, прийшла підготовлена вже в школу, і мені все одно занижували оцінки і казали, ну, ти старша, ти маєш краще знати. Я приходила, там мама ще пресує вдома за ті оцінки, а що 4, а не 5? Я така приходжу, кажу: мама, ну повір мені, ну хочеш, іди приходь в школу, іди сиди і дивися, як я відповідаю. От я в дитинстві прям, ну, отак вже <laughs> маму, можна сказати так, винудила прийти в школу, і вона сиділа і дивилася, як я відповідаю, і тоді вже там, ну, розуміла певні ситуації, казала, ну нічого, підеш на навчання, там помітять, там оцінять твої знання. <laughs> Ну, ніхера. Насправді, це все може бути і, ну, я не скажу, що я була відмінницею, я така хорошистка була, а якісь науки, там такі як математика, фізика, я їх не знала. Я ж в 9 класі, там класна просто вчителька була, реально класна, яка я Хімію теж погано знала. У нас от викладачка по хімії в нас кричала, от просто вивчили, не вивчили, чого? Я така сижу, я не зрозуміла теми. Вона така: як не зрозуміла? Ти що, тупа? І от слина з рота кричить. От, ну, це булінг, знову ж таки, це булінг. Коли вчителька, керуючись своєю, ну, своїми незнаннями, тобто вчителька не знає, як пояснити дітям, просто задає їм читати. І якщо діти не розуміють, вона кричить або там, да, кидається крейдою, ще чимось. Це не окей. Це от булінг. І я отак провчилась 8 років, потім в іншу школу перейшла. Це була школа-інтернату, я перейшла в 9 клас, і там буквально за пару занять мене запитує, там дуже класна була вчителька, дуже Клавдія Юрівна, по-моєму, її звали. Це ну просто дуже, це приклад вчительки для мене. А вона вже була така от, не знаю, скільки років, вона старша була жінка. І вона каже: зрозуміла, Катя? Я кажу, не зрозуміла. А вона бере моєю рукою, пише на дошці, і так я зрозуміла, власне, тоді хімію трішки. Ось. Ну, тобто багато таких випадків на навчанні, коли я пішла в коледж вчитися, там в нас була вчителька біології, яка кидалася крейдою, яка там, мій одногрупник десь там прийшов з вечірки і спить на парті десь там зранку. І вона така бере, як вцілить в нього крейдою. Він такий прокидається, вона: діти, а що ви робите? Ну хай собі Владік спав би. Ось. І це теж не, ну, це бляха булінг, це фізичне насильство над... <laughs> Знову ж таки, ця викладачка, вона там задавала нам принести лінійки, лавровий лист, ми мали робити дослідження по біології. І не всі принесли лінійки, десь там добули, ну, так як студенти, недобросовісно підготувалися. І вона бере таку величезну лінійку, я сиджу на першій парті, і вона просто на цій першій парті отак перебиває ту лінійку на двоє. Така як трасне тою лінійкою. І це, ну, залякування, зашугування. А знаю випадки, коли прямо тут реально залякують, коли одну дитину б'ють перед іншим, ну я ж от на прикладі навіть своєї однокласниці, да, ну, і це ну, просто ненормально, так не має бути. Випадок, нещодавний випадок, всі ж бачили в соцмережах випадок, де фізрук бив хлопця, прям бив, ну, як наче хлопець цей на рівні, ну, знаєш, знаєте, як ото він вирішив, що в них драка, і він його там бив, просто побив підлітка.
І хтось там писав, що ой, то підліток був, що той Вовочка і так далі. Це не дає право бити фізруку, бити вчителю. Він, ну, типу, це старша людина, вона мала б керувати своїми реакціями і так далі. Я хоча, знову ж повертаючись до того, що мама десь теж не стрималася, моя, ну, вона захищала свою дитину. Що захищав фізрук, так і не зрозуміло. І це, ну, багато дуже таких випадків, коли самі вчителі чинять булінг психологічний і фізичний над дітьми. І часто штука ж в чому? Приходить дитина і каже, мене вчителька там сварить, бараном обзиває, чи кричить на мене, чи б'є мене. І батьки такі, ну вчителька старша, слухай старших. Отак нас виховали. Слухай старших, вони праві, а ти ні. І все, і що ти тут скажеш? І це дуже погано, знову ж таки, коли батьки не на боці своєї дитини. Як я вже в минулому відео сказала, і тут повторюся, ви маєте бути на боці своєї дитини. Навіть якщо це старша людина, вона чужа людина. Може, ця вчителька психологічно нездорова, і може вона була в стані афекта і просто от, ну, дала по голові дитині, так, тою книжкою. І така каже, ой, та я чуть-чуть там її щось зачепила, от я так погладила книжкою по голові. Може, їй і здалося в той момент і вчительці, що вона її погладила по голові. А насправді, тому тут важливо батькам прийти, вияснити, розібратися. От знову ж таки, поліція, коли приїжджає, вони виясняють, опитують жертву булінга, опитують агресора, того, хто булить, дітей опитують, свідків, хто дивиться. І потім уже якби покарання призначають. І це так і має бути. Має нести відповідальність, мають нести батьки відповідальність за дітей, які отаке роблять. Того, що ну, в дитини насправді це, яка чинить насильство, в неї насправді, ну, треба розуміти, що хтось, можливо, там для розваг це робить, але в більшості випадків та дитина, вона сама є жертвою, як правило, може її вдома там б'ють, тато чи мама б'є вдома, і вона, ця дитина, не може цю злість віддати батькам, вона несе, віддає своїм одноліткам цю злість, отаким чином перенаправляє. І тоді, знову ж таки, це робота дорослих, про це піклуватися. Так, що ще вам таке розказати цікаве? <clears throat> Поп'ю водички.
Про мобінг, можливо, скажу. Чи ще про булінг? Що я ще не сказала про булінг? Ну, от вірте своїм дітям. Не вірте там якимось чужим людям, вірте своїй дитині, будьте завжди на боці своєї дитини. Навіть якщо десь вона трішки, ну, можливо, дитина гіперчутлива або десь трішки нафантазувала, все одно розбирайтеся, все одно не знецінюйте і не кажіть, оце ти там вигадала щось собі. Все одно розбирайтеся в цих ситуаціях, бо насправді наслідки можуть бути самі, самі сумні. Ось так. Я вже говорила про і самопошкодження, і самогубство, і так далі. І випадки, коли підліток бере в руки зброю і розстрілює всіх своїх однокласників, це якраз теж наслідок булінгу. Його настільки булили роками, що просто дитини психіка не витримала. І цим потрібно займатися і викладачам, і батькам. І викладачам, в першу чергу, самим не булити дітей. Ну, уявіть, дитина – це та людина, яка приходить у цей світ, щоб її дорослі навчили, як поводитися в цьому світі. А якщо дорослі, що в сім'ї не знають, як комунікувати, здорові відносини будувати, там б'ються, сваряться, що в школі вчителька ображає, б'є, як ця дитина, як ці діти взагалі зрозуміють, що добре, що погано, і що таке робити не можна, і де якісь ці норми, які прописані, да, там, суспільством, норми моралі і так далі. Де це все? Ну, якщо приклад, дитина ж вона на прикладах вчиться. Ось такий момент. Ну, про дитяче насильство взагалі окрема тема. Можливо, якщо цікаво буде, я зніму відео. Мене до цієї пори я не можу спокійно реагувати на те, як б'ють дітей. І що дуже багато випадків, коли це за норму сприймається. От просто вдарити дитину, ну, як міри виховання. Ось. Знову ж таки, мене недолюблюють багато батьків, і це справедливо. І вони кажуть, <laughs> більшість говорить там із моїх знайомих, от ми поржемо, нещодавно мені сказали, друзі чоловіка, господа теоретики, ми так поржемо з вас, коли у вас буде власна дитина. Не знаю, що там буде, коли в мене буде власна дитина, як я її буду виховувати. <clears throat> Я готуюся вже, я вже давно готуюся насправді до цього, вивчаю курси, проходжу інформацію, вивчаю. І я не просто так, ну, не зі зла я кажу, не для того, щоб по там розумну фізіономію покорчити, сказати, що от ви неправильно робите. Ні, якщо я десь там щось таке бачу, я запитую, а чого так? Це, не знаю, може це профдеформація моя, а може це така моя чутливість, що мене в дитинстві Не захищали, і моя оця частина дитяча, яку я змушена була сама захищати, я змушена була стати агресором, коли до мене агресію проявляли, і захищатися. І в мене воно така <laughs> агресивний захисник мій внутрішньої дитячої моєї частини, що я, ну, такий в мене порив захищати і інших дітей. Тобто в мене вистачить цієї агресії захистити інших дітей, мені здається. Звичайно, що я не встаю і не б'ю там ту маму, яка б'є дитину чи тата, але мені ну, не по собі в цей момент, я злюся. Ось. Хоча, ну, це ж ваше життя, ваш вибір і ваша дитина, і головне, починайте відкладати гроші дитині на психотерапію ще з цього часу. Того, що послуги психологів дорожчають, а проблеми психологічні, нанесені батьками, нікуди не діваються. Батьками, не тільки батьками, соціумом. Але самі батьки закладають в дитини оце, якщо ви свою дитину б'єте з маленького віку, з малесенького, вона автоматично вже стає жертвою далі і булінгу, і мобінгу, і всього. Того, що дитина, вона, ну, жертва в сім'ї. І вона виходить в соціум, як вона за себе постоїть, як вона відстоїть свої кордони. Якщо в неї звичка терпіти оце фізичне насильство. Взагалі, в деяких дітей взагалі формується ПТСР від того, що вони чинять над ними насильство батьки. Тому, ну, насправді це треба усвідомлювати просто, наскільки і думати на перспективу. Не сьогодні, що десь мені щось там розізлила мене дитина, я її тут в стані афекту. Окей, ну помітили за собою, йдіть, щось трохи з цим робіть, якось рухайтесь. От я дуже люблю, як правило, матусі до мене приходять, які кажуть, ну блін, ну не стрималася, ну. Я така, блін, та, ну, всі ми живі люди. Давайте так, всі ми живі люди. Я не знаю, яка я буду. Може, я така сама. Я була теж зірвалась на племінницю, взяла її за волосся. Ну, не тягала, просто взяла. Досі винюсь, я вибачалася, навіть вона вже підліток, доросла. Я вибачалася, вона сказала, що все окей, <laughs> порішали. Але оце почуття, коли, ну, я була теж тоді, ну, підлітком, ну, коротше, я не розумілася в психології. Я от так зробила, бо я думала, що я старша, і вона там мене не слухалась, а мене поставили там замість мами її виховувати. Ой, я потім і я плакала, і вона плакала, і винилася дуже довго. Тому і я зрозуміла, після цього випадку я зрозуміла так, це щось неадекватне. Я почала <laughs> вивчати психологію, дитячу психологію, щоб розумітися, себе в першу чергу зрозуміти, а чого я реагую так на те, що вона десь там лазить під ліжком. Ну, чого я так реагую, що вона десь не слухається, чи ще щось. Це ж мої проблеми. От коли ви, батьки, починаєте вирішувати свої проблеми, тоді виявляється, що і дитина не така вже й неслухняна, як вам здається. Ось. Про це можу говорити вічно. Про мобінг ще скажу, бо закінчується відео.
Так, мобінг – це такий самий булінг, тільки на роботі. Це от ваша дитина, яку ви гамселите. Ну так, чисто, та, що тут такого? Дала по сраці трошки, або там по руках, або підзатильник, а? Або як мої клієнти, мені так подобається, або там не клієнти, давайте, навіть із оточення. Ой, та що там, мама, що вона там вдарила, це ж жінка, от тато як дав, так дав. А мама таке щось, от якісь там підзатильники, це смішно. Не смішно насправді, це, ну, така захисна реакція. Раціоналізація, виправдовування батьків. Ну, от мама спочатку, да, отак проявляє, найрідніша людина, яка має захищати дитину, вона отак проявляє. Або тато, то теж така сама найрідніша людина. Далі ця дитина йде в садочок, її там гамселять. Або вихователі, бачили відео, теж вихователі, які там, я не знаю, чуть ноги не ламають дітям, щоб вони взувають їх. Я працювала вихователькою, абсолютно. Мені, чесно, хотілося плакати разом з тими дітьми, ну ніяк не агресію проявляти. Тобто кричать всі, я така у безсилі своїй присідаю, як та квочка біля них, і така, так, чую, ну плачете, ну що мені, давайте, давайте по черзі, давайте, ну якось я прислухалась до себе, а чого я так реагую? Я потім бігла теж в дитячій психології розбиралася. Ну, насправді це просто труд, давайте так. Це багато часу треба приділити тому, щоб вивчити вікову психологію. А в мене є матеріали, от чесно, батьки, хто мене дивиться, безкоштовно надішлю матеріали, які я вивчала от в університеті, нам давали. Безкоштовно надішлю, тільки напишіть мені по віковій психології. А потім, можливо, і курс свій створю по тому, як комунікувати з дітьми. Ось, так. І потім, де дитина виростає, значить, в садочку її там принижують, булять в школі, потім в інституті, а потім на роботу вона приходить, а там вже не булінг, але мобінг. Та? Там вже, може, і не б'ють, але там десь начальник або начальниця може таке щось сказати, що всі співробітники проти цієї людини будуть налаштовані, тому що начальниця хоче десь випендритись, може вона там нарцисична, може там самоствердитись хоче. І починають просто вибирають собі жертву, або там колеги вибирають собі жертву, є якийсь там неформальний лідер, і починають пресувати людину. І ну, я теж працюю, от приходьте, якщо у вас така ситуація, що ви відчуваєте мобінг на роботі і інший дискомфорт, приходьте на консультацію, будемо розбиратися, чи треба вам взагалі ця робота і як можна вирішити цю ситуацію. Ви можете сказати своєму начальству, якщо вас не розуміють, то питання, для чого ви терпите цю роботу. А я підозрюю, для чого. Бо терпіли батьків, потім, от, якщо в зворотньому напрямку порахувати, то це таке риторичне питання.
Тому, ну, з цим всім можна працювати. До мене часто я працюю з такими темами, де не влаштовує робота, або вже всю душу витрясли з вас. І, звісно, є переживання, а раптом я не знайду якусь кращу роботу. А потім, ну, мої клієнти знаходять. Я просто щаслива, коли знаходять і ту роботу, яка ну, достойніші умови, і достойніша зарплата, і все інше. І немає, головне, що немає булінга, що людське відношення. А це людське відношення ви можете відчути в терапії, коли ви приходите там в консультування, коли ви приходите на консультацію, і перший досвід здобуваєте, що ого, виявляється, мене не засуджують, мене приймають, я окей, виявляється, то я гідна, я що, гідна достойного відношення до себе, чи що виходить? І тут ваша самооціночка трошки росте, трошечки ви бачите через взаємодію, наприклад, зі мною чи там з іншим психологом. А потім ви приходите до того, що а я гідна взагалі-то і більше заробляти, щоб до мене з повагою ставились. І це я вибираю роботодавця, а не він мене. І все, побігала по співбесідах, вибрала сама те, що більше до душі, умови, і все, де <laughs> мені дуже подобається. Там навіть з подругами своїми спілкуюся, де хтось там роботу шукає, наприклад, подруга, і така, я їй почала задавати питання, там, а що по обіду, а що по відпустці, а що по зарплаті. Каже, та дівчина-менеджер, вона трошки в шоці була, вона вже не знала, як мене відправити. Отак треба ходити на співбесіду. От, чесно вам кажу. Я прям серйозно дуже радію в ці моменти, коли таке слухаю, думаю, ну отак треба ходити. Тому, якщо ви переживаєте різні такі реакції, приходьте, будемо вирішувати. Напишіть, до речі, хто дивиться мене, можливо, є люди, яким була корисна я, робота зі мною. Якщо хочете, можете поділитися в коментарях під відео відгуком, або написати мені в особисті, якщо хочете анонімно поділитися. Також напишіть свою думку взагалі. Мені дуже цінно знати вашу думку. Лише не пишіть оце, мені дуже так подобається журі, які там сидять і оцінюють. Оце вже відео краще. Слухайте, люди. Ну, чесно, як би вам так сказати, пом'якше. Я не сильно Звертаю увагу на оціночні коментарі. Мені не цікава оцінка, мені скоріше буде приємно отримати від вас, от чисто, якщо було корисно, ну напишіть, було корисно, да, було цінно, мені буде приємно, це такий як баланс буде для мене. Я ж теж віддаю час, енергію, ресурс, ділюся, знання віддаю, безкоштовно абсолютно. Тому мені буде цінно від вас отримати якийсь зворотній зв'язок. І напишіть мені, чи цікаво вам було б лекцію, можливо, прослухати на тему комунікацій. Комунікації, маніпуляції, розпізнавати маніпуляції, будувати здорові комунікації без маніпуляцій. Подумаю зробити такий або курс, або лекцію. Напишіть, якщо буде цікаво, зроблю. І ну от, прям мені важливо знати, напишіть, бо планую відновлювати групи свої, і тематичну групу, і, можливо, групи підтримки відновлю. Подивлюся по ресурсах, бо зараз є в мене такий підйом, але не хочу на себе багато нагрібати, бо в мене ще і клієнти, і відео ж треба для вас записувати. Щось треба якось тут підтримувати життєдіяльність Ютуба. Все. Обіймаю вас всім серцем. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитеся такі довгі, можливо, відео в цей час, коли кліпового мислення, коли хочеться за секунду, за дві, там, за максимум за 2 хвилини все подивитись і зрозуміти. Дякую тим людям, які про трішки глибше, ніж на поверхні, про глибину, про самосвідомість, про увагу до себе в першу чергу, про інтерес до себе, до психології і до мого каналу. Мені ви дуже цінні. Знайте це. Все, обіймаю вас.